Сьогодні свято демократії в нашому університеті. Сьогодні вибори старости третього курсу стоматологічного факультету.
Прийшов на вибори, бо мені не байдужа доля університету. Підтримав Лейса Ідріса, тому що знаю, що він відповідальний студент, старанний і багато хто його знає як е, дуже відповідальну людину. Не можу сказати, що вибори організовані прям по всім, мабуть, нормам, але враховуючи, що це вибори старости курсу всього лиш, то нормально, абсолютно без.
Выборы проходят очень активно, то есть уже у нас было около ста человек. Э, Очень здоровая конкуренция происходит на факультете, мы очень рады за наших кандидатов, желаем им удачи. В принципе, выборы проходят гладко, но была вот ситуация, что один э, студент порвал бюллетень перед тем, как кинуть его в урну. К сожалению, мы не смогли принять этот результат.
Ну, він це зробив спеціально.
Нет, это было случайно сделано, но как бы я не знаю, может, случайно, может, специально. Тем не менее, факт был такой, что он порвал бюллетень, и все, больше не принимается он.
Ну і по вашим спостереженням, взагалі, люди задоволені процесом виборчим?
Да, все были довольны, то есть никто не возмущался, все приходили с улыбкой, радостные.